На конференції з відновлення України 2025 року в Римі, яка відбудеться 10-11 липня, президент Володимир Зеленський зустрінеться зі спеціальним представником президента США з питань України Кітом Келлогом. Про це 7 липня пише «Київ Пост» із посиланням на джерела. За даними видання, у заході візьме участь президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та інші світові лідери. Незрозуміло, чи приєднається до Келлога ще хтось із команди глави Білого дома Дональда Трампа, зазначає видання. Хоча раніше президент США заявив, що дуже допомагає Україні. «Я допомагаю Україні. Я дуже їй допомагаю. І це війна, яка ніколи не повинна була початися. Якби я був президентом, якби вибори не були сфальсифіковані, у вас зараз не було б війни з Росією», в черговий раз сказав Трамп. При цьому варто нагадати, що США призупинили військову допомогу Україні, а даних про те, що її відновили, поки не надходило.